2 та 3 серпня проходить третя всеукраїнська патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої у селі Крилос. До прощі старанно готувалися не лише священнослужителі, але й митці краю. Напередодні важливої духовної події в Івано-Франківську презентували кліп на пісню «Гімн Крилоської Богородиці». Виконавиця композиції, співачка, актриса Івано-Франківського облмуздрамтеатру Галина Баранкевич. Робота над кліпом тривала 5 днів, а більше знає Ольга Гриців.
Гімн Крилоській Богородиці в Івано-Франківську презентували кліп актриси та співачки Галини Баранкевич.
До тебе йдемо, Галицькі краї, тут храм святий на Крилоській горі, ікона чудотворна в храмі Божім, у княжий град до себе всіх нас просить.
Сама пісня була написана ще 3 роки тому спеціально для патріаршої прощі, яка кожного року відбувається в селі Крилос Галицького району. Ідея ж зйомки кліпу виникла рік назад, розповідає співачка Галина Баранкевич. А ще зізнається, ця відеоробота для неї є особливою, тому впродовж всього знімального процесу відчувала велику відповідальність.
Сьогодні актуальність цієї пісні, і я б навіть сказала геніальність в тому, що писана вона 3 роки тому, а звучить, наче написана вчора чи сьогодні. Недарма ми маємо текст звертання до Богородиці, що ти заступись за нас у свого сина, за Україну попроси, вона єдина. І сьогодні для мене особисто відкрилися нові грані цього твору. Тобто це є молитва за Україну. І, власне, цьогорічна проща буде присвячена молитві за мир в країні.
Режисер відеокліпу Андрій Снімщиков розповідає, коли послухав пісню, то зрозумів – ця відеоробота буде особливою.
Вона не підпадає під рамки. Послухавши цю пісню, я зрозумів, що вона не підпадає під рамки якогось простого відеокліпу, і ми вирішили зробити скоріше таку короткометражку з присмаком сьогодення. Тому що Галина правильно сказала, що зараз важко співається і важко монтується.
У кадрі представлені абсолютно різні люди, яких об'єднує дорога до храму, дорога до Бога. Співачка ж Галина Баранкевич виступає в ролі звичайної віруючої християнки.
Найсильніша і найсвятіша є твоя любов.
Вже незабаром відеороботу можна буде переглянути у мережі інтернет. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.